Під Києвом вже дуже популярно становляться маленькі такі комплекси. Ось таким от малесеньким басейном. Взагалі цей басейн 1000 гривень коштує, щоб просто провести час такий невеличкий. Та ось такі от будиночки 5 тисяч гривень. Ось такий будиночок 5 тисяч гривень коштує будень, 6 тисяч гривень коштує ось такі от будиночки з джакузі. Можна попускатись. Джакузі, сауна. Ось, то дуже популярно потрішки є розвиток таких маленьких комплексів. Ось так каже. Що скажете, ціна 5 тисяч гривень будний та 6 тисяч гривень в неділю. З басейном, що входить, але типа джакузі це вже взагалі окрема оплата йде. Чи чан це, бо ось, не розумію, що це таке. Джакузі, джакузі чан. <laughs> Так взагалі, як вам скажете, яка така ціна під Києвом у Бобриці?